Всім привіт! В цьому відео я хочу вам зняти і показати те, як я зазвичай тренуюся протягом тижня, протягом робочого тижня. Для мене це дуже важливо, тому що в мене сидяча робота і більшу частину свого дня я просто проводжу сидячи, і мені дуже не вистачає якоїсь активності. Щоб це трохи збалансувати, я додаю в своє життя чи просто прогулянки, чи тренування, або, як сьогодні, танці. І хоча в мене вже дванадцять тисяч кроків, бо ми сьогодні ходили гуляти в Шевченківський гай і дуже класно провели час. Тим не менше, сьогодні нова частина хореографії. Я ходжу на танці вже десь третій тиждень, і мені дуже подобається. Я вже раніше ходила, потім в мене була пауза. Тому я вже готова, зібрана, і йдемо, сьогодні понеділок, до речі, <laughs> і йдемо на перше тренування цього тижня. Фу, пройшла година, я вся мокра, <laughs> але було дуже класно. Цей прекрасний захід сонця. Дуже гарно.
Мені дуже подобається розташування цієї студії танців, бо поруч є сільпо, куди я деколи заходжу купити щось смачненьке. Цього разу я купила банани, щоб вдома зробити собі протеїновий коктейль.
Всім привіт! Я сьогодні працюю в офісі, зробила собі каву і зараз йду працювати. І хотіла сказати цікаву думку, яка мені спала на голову тільки що, коли я думала про те, що сьогодні я йду на тренування, вчора була на танцях. Це те, що мені, от, щоб займатися спортом кожного дня, дуже важливо висипатися. Хоча б вісім з половиною, дев'ять годин сну, бо без того я просто буду така сонна цілий день, нічого не захочу робити і тим більше тренуватися. Бо, наприклад, минулого тижня я кожного дня рано вставала, мала якісь плани зранку. За рахунок того, що це було кожного дня, я під кінець тижня була дуже виснажена і не мала сили просто ні на що. Тому сьогодні великим плюсом є те, що я виспалася, і на дворі дуже класна погода, дуже жарко, правда? І сонечко світить, тому я маю більше енергії на цей день.
Зараз сьома нуль п'ять, я зібралася, і там сонечко, хоча тільки що падав <laughs> сильний дощ, гриміло, була така весняна злива. Я сьогодні йду на тренування на бокс, свій улюблений смартес. Я колись регулярно туди, минулого року регулярно ходила туди постійно. Зараз в мене є танці і інші тренування, і тому я дуже рада повернутися. Я ще зазвичай ходила пішки туди, але от падав дощ, і я така думаю, краще поїду і трошки зекономлю собі сил, тому що це таке дуже інтенсивне тренування, там не тільки бокс, там е, і кардіо багато, і такі силові вправи. Одним словом, все разом є. І тому, напевно, воно мені і подобається, бо це класний спосіб відпочити після робочого дня, порухатися багато і зарядитися такою енергією.
Десять закрили, стало вісім. Вісім закрили.
Це було круто. По моїй червонощокості можна зрозуміти, що тренування вже закінчилося. І наскільки це класно просто вийти, і тут таке повітря, таке прям літнє, дуже тепле.
Добрий ранок, сьогодні середа, зараз восьма ранку, і я збираюся на пробіжку. Зараз якраз така ідеальна погода порівняно з тим, що було попередні дні, коли була сильна спека. Вчора була гроза ввечері, а зараз так хмарно і ніби ще не дуже жарко. І одна з причин, чому я люблю бігати зранку, це те, що мій організм ще не до кінця прокинувся. Я можу не снідати зранку, і поки я пробіжу, вернуся, якраз тоді мій організм встане, а я така, все, я вже побігала. І нема часу придумати якісь оправдання, чому це не робити.
У мене після вчорашнього тренування взагалі нема крепатури, хіба така легка втома і тонус в м'язах. І за це мені дуже подобається тренування в смартесі, бо в них завжди дуже класна розминка і заминка, розтяжка після тренування. У мене сьогодні робота і багато мітингів, і, напевно, навіть не буде часу десь вийти прогулятися, тому я зранку от хочу піти побігати, щоб і отримати енергію на цілий день, і зайнятися якоюсь фізичною активністю з самого ранку, тому йдемо.
Що, йдемо бігати? Десь.
<laughs>
Це було важко. Пробігла чотири кілометри. Дейзі, може, трохи більше, бо я її трохи відпускала. Фух, молодець.
Хто добре бігає, той добре снідає. Третє тренування тижня дан. Я зараз снідаю, їду в офіс і побачимось з вами вже завтра. Всім привіт! Сьогодні четвер, я ввечері йду на танці. Якщо чесно, в мене не було крепатури після вівторкового боксу, але коли вчора я ще й побігала, то це все наклалося, і вчора я ледве ходила. І сьогодні ще відчуваю це напруження в м'язах, хоча я добре розімнулася. Але то таке, сьогодні я йду на танці, для мене це навіть більше не як тренування, а щось таке для душі. Хоча там багато кардіо, і я вся мокра після тренування. Ну, ви самі бачили, <laughs> як було в понеділок. Але кожен раз, коли я бігаю, я розумію, що хочу більше працювати над своєю витривалістю, бо колись біг мені давався легше, мені здається, ці самі дистанції. Ну, але колись я більше і частіше бігала і загалом більше тренувалася. Але також це впливає і на походи в гори, бо коли мені важко підніматися в якийсь момент на гору, я собі думаю, все, треба більше працювати над витривалістю, більше кардіонавантажень. Тому це так, з двох сторін. З одного боку, і хочу, щоб мені легше давався біг, але з іншого боку, і з практичної сторони, хочу, щоб мені легше було в походах. Тому ми над цим працюємо. Оскільки я недавно тільки відновила свої тренування з танців, мені багато чого не вдається, або майже нічого не вдається, особливо на перших тренуваннях. Ну і це нормально. Але щоб краще виходило на всіх наступних тренуваннях, я стараюся вдома перед тренуванням практикуватися. Ми на уроках записуємо відео танцю, тому я можу собі переглядати, прослуховувати музику і повторяти, коригувати там, що я там неправильно роблю. І це мені дає впевненість в тому, що наступний раз на уроці мені вже буде краще даватися та чи інша частина.
І сьогодні в нас буде, до речі, продовження танцю. В понеділок була перша частина, сьогодні ми будемо ще довчовувати, тому це все дуже актуально. І я буду зараз трошки тренуватися. Зараз вже вечір, я біжу на танці, в прямому сенсі цього слова. Вже майже дійшла. І цікаво, яке буде продовження сьогоднішнього танцю. Всім привіт! Я вже повернулася з тренування, зараз вже по дев'ятій годині. І можна нарешті видохнути, <laughs> бо був важкий цей тиждень і багато роботи, і багато активностей. Ще й сьогодні вночі була тривога, яка не дала нормально виспатися. Але загалом тренування пройшло класно, було багато людей, які не були на першій частині танцю, тому ми повторяли, типу заново вчили і першу частину, і додали трохи до другої. Я рада, що я попрактикувалася вдома, бо мені сьогодні було легше і я себе краще почувала в цьому плані. Зараз швидко зроблю собі щось на вечерю і потім в душ мити голову.
В п'ятницю зранку я мала не таку інтенсивну, але дуже важливу активність. Я стараюсь хоча б раз на тиждень розминати м'язи роликом, і для цього також я використовую м'ячик, яким проходжусь по всіх зажатих місцях. І особливу увагу приділяю стопам. Є декілька вправ, які я виконую, і одна з них – це ось такі підйоми пальцями. І, до речі, підняти окремо великі пальці в мене поки так і не виходить.
Всім привіт! Сьогодні субота, і в мене запланований, напевно, мій улюблений вид активності, і це те, що можна робити будь-де, будь-який час, безкоштовно, а саме прогулянка. Я зараз в такому гарному місці, не без будівництва, звісно, але там гори, ліс, і зараз буде довга прогулянка центром Буковелю.
Що нового в Буковелі, як завжди, будівництво. Аквапарк «Мавка». Колесо огляду це вже не нове, і там ще навіть вдалечині щось будується. Ось такий активний тиждень у мене був. Я взагалі дуже рада, коли вдається поєднати і силові, і кардіотренування, і крім того, є час на прогулянки. Мені здається, це ідеальний якраз баланс в активності на тиждень. Дякую вам за перегляд і не забудьте підписатися, якщо вам подобається відео такого типу. І взагалі на моєму каналі є багато відео про моє життя, роботу, подорожі і багато походів в гори. Зовсім скоро, до речі, буде нове відео такого типу. І побачимось в наступних відео. Всім па-па!